Дорогі чернігівці, вітаю вас з Воскресінням Христовим. Вже не перший рік наша країна зустрічає це велике свято в умовах війни. В тому році Чернігів вистояв завдяки відважним воїнам та простим чернігівцям. Комунальне підприємство АТП-2528 працювало і під обстрілами, і після того, як Збройні сили України вигнали орків з нашої чернігівської землі. Наше місто завжди було і буде чистим та охайним. І вже традиційно перед Великоднем ми зробили генеральне прибирання. Нехай цей день стане символом нашої перемоги добра над злом та наповнить вас любов'ю та надією на краще майбутнє. В цей важкий час війни ми повинні не тільки захищатися від ворога, а й підтримувати один одного. Мирного неба, здоров'я, натхнення, кохання. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Христос Воскрес!